Європа готова суттєво збільшити витрати на оборону, аби, зокрема, підтримати Україну. Про це заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Вона представила план переозброєння ЄС на 800 мільярдів євро. За даними ЗМІ, документ містить 5 кроків. Згідно з планом пропонується звільнення державних коштів для фінансування оборони на національному рівні. За словами фон дер Ляєн, це дозволить вивільнити до 650 мільярдів євро протягом 4 років. Ще одним елементом плану є новий інструмент, який забезпечить 150 мільярдів позик державам на оборонні інвестиції. Крім того, планується використання коштів бюджету ЄС, а також приватного капіталу.
We are in an era of rearmament.
Ми живемо в епоху переозброєння, і Європа готова суттєво збільшити витрати на оборону, щоб відповісти на короткострокову необхідність діяти та підтримати Україну, а також вирішити довгострокову потребу взяти на себе більше відповідальності за нашу власну європейську безпеку.
And Europe is ready to massively boost its defense spending, both to respond to the short-term urgency to act and to support Ukraine, but also to address the long-term need to take on more responsibility for our own. The question is no longer whether Europe's security is threatened in a very real way, or whether Europe should shoulder more of its responsibility for its own security.
Справжнє питання, яке стоїть перед нами, полягає в тому, чи готова Європа діяти настільки рішуче, наскільки цього вимагає ситуація, і чи готова і чи здатна Європа діяти так швидко і з такою амбіційністю, як це необхідно.
In truth, we have long known the answers to those questions. The real question in front of us.
І я просто, Валерій, ще поточню те, що ми зараз почули від пані Урсули фон дер Ляєн, і загалом, ну, сума то велика. Скільки Європі треба часу для цього?
Для того, щоб мобілізувати, недовго.
Угу.
Знаєте, коли всі чекали, коли ж там будемо каву пити, я мав говорити про те, що це так в Ялті, що це не так буде скоро. Зараз всі там помиральні ями собі там, значить, копають, ті ж самі експерти, ті ж самі політики. Я вимушений говорити, що все навпаки, що якраз зараз ці проблеми, ця криза є шансом. Тому що Європа, вона би не прокинулася, якби не російська агресія, наша відповідь російській агресії. Вона далі торгувала би з Росією. Нагадаю нашим глядачам, я не про Трампа, а про США. Насправді, Європа очами американців, значить, будучи захищена від американців, в тому числі за рахунок американців, верніше, за рахунок американців від Росії, торгувала з Росією. Це ж Шрьодер, фактично канцлер Німеччини, був на зарплаті у «Газпрома». Це ж Макрон став президентом, будучи між двома проросійськими силами, Фійоном на той момент прем'єр-міністром, значить, і той самий Ле Пен. Це ж Орбан не сьогодні виник, і Європа не впоралася з Орбаном, а значить дотримала Фіцо, значить дотримала можливості такого роду шантажистів, тому що вона не спроможна ухвалювати рішення.
Так.
Це ж Європа мобілізувала тоді, в зв'язку з надзвичайною ситуацією боротьби з ковідом, ті гроші, які обійшли, до речі, всі ці бюджетні, певною мірою ці гальма, як називаються в Німеччині бюджетні гальма, інвестувати за рахунок боргів або Центру Європейського банку, інвестувати ці, значить, гроші в боротьбі з ковідом. І вони Сьогодні не побачили того, що відбувалося в Україні, починаючи з 2014 року. Ну так чи не так? Вони торгували з Росією і конкурували з американськими підприємствами за рахунок того, що отримували дешеве російське нафту і газ. Ну, я тоді розповідав про тунель Дюренмата. Це таке є оповідання у Дюренмата, коли обговорюються такі питання, будучи вже в тунелі, який веде в прірву. Але обговорюється питання, яким чином, значить, там газети, що пишуть останні газети. І ми з вами також обговорювали там мирні плани, там такі речі, не говорячи про суть проблеми. Європа може сьогодні просто з певну міру на законодавчому рівні вирішити питання щодо обмеження 3% значить, дефіциту бюджету і 60% боргу від ВВП, що не дозволяє тій самій Німеччині, наприклад, інвестувати в економіку. Зараз тривають розмови, щоб цей парламент, до того, як пройшов Мерц, який буде залежати від блокуючого пакету альтернативи для Німеччини, все ж таки це питання вирішив. Той парламент, який поки що працює, поки триває значить, ця коаліція. Вони можуть обійти це і мобілізувати 650 мільярдів. 650 мільярдів.
Плюс 150 кредитів мільярдів.
Далі 650 – це не кредити, це вони можуть зробити.
Ні. Плюс 150.
Плюс 150 кредитів. Це також треба рішення, яке може зробити Європейський Союз.
Так.
Плюс вони можуть обійти всіх цих Орбанів, Фіцо, які є проблемою Європи, створюючи внутрішні фонди підтримки України, інвестуючи, беручи гроші у інвесторів. І інвестори будуть інвестувати в підприємства Райнметал і не будуть інвестувати в ту саму Угорщину і в ту саму Словаччину, які будуть сидіти, значить, на заявах Орбана і Фіцо, і громадяни потім запитають, чому наші підприємства простають в той час, коли нарощують підприємства інші. Ці речі можливо зробити навіть на рівні законодавчій. Я вже не кажу зараз про те, яким чином воно буде. Тобто завтра цієї зброї, звичайно, що не буде, але ж вони запитали, чи може Європа мобілізувати гроші. Це питання можна зробити вже сьогодні-завтра.
А що це за 20 мільярдів, які призупинили розробку пакету, каже пані Каллас, через позицію Угорщини?
Ну, тому що Угорщина нікуди не поділася. Європа не вирішила проблему. Я пам'ятаю, якщо говорити про гроші, то задовго до цієї от уже артикульованої кризи Європа ховала, у них же пам'ятник стоїть в Брюсселі, де страуси ховають голову в пісок. Ну, немає, все нормально, в теплій ванні. Потім Джей Ді Венс каже: ні, ребята, не так, о, холодний душ, так тому що з ванни треба вилізати час від часу. Знаєте, зараз метафори, там вже президент Фінляндії говорить про фінську баню, там і таке інше, фінську сауну.
Вчора там.
Тобто, певною мірою, вони вже, знаєте, вся ця гігієна, насправді, вже стала вже метафорою того, що треба відкривати очі і дивитися тверезими.
В стилістиці Трампа така пропозиція. Як там кажуть, Валерій, говори мовою свого співрозмовника, та?
Да, а не натягуй своє бачення на ту людину, кого ти хочеш оцінити.
Бачення.
Тобто просто, я можу просто зараз відповісти на ваше запитання, значить, Трамп такий-сякий, значить, той такий-такий, ну, воно співпаде з переважною більшості точки зору з точки зору переважної більшості наших громадян, але як це вирішити питання?
Буквально.
От зараз хлопці дівчата на фронті, В них там між кабами, нальотами, обстрілами і ФПВ, в нього є хвилинка розмови, хвилинка з дитиною, з матір'ю, з дружиною або чоловіком.
Там.
І йому кажуть, та, значить, Трамп не дав гроші, все пропало, і, значить, тепер ракети будуть літати.
Зброї. Зброї.
Зброї. А запитували ці хлопці, які русню викидали з-під Києва, де там наші ці патріоти? Запитували ці питання? Якщо вже говорити про серйозні речі. Так от, я кажу про те, що ще задовго до цих речей Маріо Драгі, це прем'єр-міністр Італії, який, до речі, перервав цю проросійську політику, там було що ліві, що праві, вони всі хотіли дружити з Путіним. Це задовго до Трампа, Берлусконі, Романа Проді. Значить, він, будучи главою Центробанку, і потім йому Урсула фон дер Ляєн попросила написати план. Він давно казав, що ми фактично безсуб'єктні. Це не Трамп сказав, ми безсуб'єктні. Ми не інвестуємо в власну безпеку, ми не завантажуємо власне виробництво, ми залежимо від російської нафти і газу, ми маємо мобілізувати 500 мільярдів. Він тоді сказав, що головна його фраза була: консенсус не передбачає єдності. Тому, вибачте за складну фразу, я розшифрую, тому що консенсус завжди спонукатиме до того і мотивуватиме, що буде виникати Орбан і Фіцо, будуть казати, заради консенсусу дайте мені це, заради консенсусу, значить, зверніть від, припустимо, від санкцій ті підприємства, які торгують з моєю Угорщиною. Тому сьогодні це питання вирішується. 20 мільярдів Європа не надає, тому що там є Фіцо і Орбан. Але Європа створює ті фонди, які насправді можуть обійти вето, тому що там рішення ухвалюється консенсус, не консенсусом, а більшістю. І Європа насправді, якщо правильно артикулювати проблему, має вирішити проблему Фіцо і Орбанів. Вони мають їх вишвирнути з систему ухвалення рішень. Або ми...
Як? Цілу країну чи Орбана і Фіцо?
Я ж кажу, якщо будуть створювати, от дивіться, 20 мільярдів, Орбан і Фіцо сказав, 20 мільярдів ми не дамо.
Словаччиною не дамо там.
Хорошо, не даєте, але ми створюємо фонди, які будуть допомагати Україні і будуть інвестувати в ті країни, які створюють ці фонди. Тобто ми мобілізовуємо гроші, ми залучаємо інвестори, інвестори приходять на підприємство Rheinmetall в Німеччині, в підприємство Rheinmetall в Іспанії. Угорщина не хоче допомагати, вибачте, до свідос, тоді вона не буде отримувати ті прибутки.
Ну, але ж так не роблять поки що.
Ми говоримо про
Я, бачите, буквально так одразу.
те, я відповідав на ваше запитання, 20 мільярдів. 20 мільярдів. Наприклад, підприємства, які надають нам САУ, значить, Сузана в Словаччині. Зараз ці гроші, які, можливо, значить, не будуть ухвалені рішення в ЄС, вони будуть ухвалені рішення допомоги України. Приватний інвестор, я моделюю ситуацію, буде інвестувати в виробництво Богдана, як це робить, наприклад, Данія, і датські гроші працюють, і вони отримують прибутки від виробництва Богдан в Україні, і це як схема, її можна масштабувати. А Сюзани, нехай вони у вас будуть залишатися для того, щоб ви там, значить, змагалися, яким чином Яким чином ви там хочете, значить, обходити ці питання?
Для вашої...
І тоді виникне інше запитання. Словацькі опозиційні сили, вони запитають того самого Фіцо і Орбана. Ну, Орбана в себе в країні вже запитують, до речі, Пітер Мадяр вже запитує.
Ну, всі зрозуміли, да.
Словаки запитають у тих самих Пелегріні з Фіцо, власне кажучи, а що ви робите? Ви ж казали, що насправді ми там маємо, значить, шантажувати європейські гроші. Дивіться, гроші працюють, зброя постачається, Україна виробляє Богдана, який не гірше, як мінімум, цих Сюзан. І ми залишаємось поза, значить, цим, вибачте, навіть економічним пирогом. Тому, ще раз, я не кажу про те, що завтра все буде добре, і ми будемо пити каву в Ялті. Ми там будемо її пити, без Подоляка, правда, і Єрмака. Але питання в тому, що є механізми, і їх треба артикулювати і поставити на стіл. Якби цих загроз не було, їх би і не ставили. Це питання, досі торгували би газом з Росією, досі Росія би переставляла канцлера в Німеччині, як Меркель, досі Росія би переставляла, значить, прем'єр-міністрів в Франції, досі з Путіним, значить, хотіли би миритися будь-які політичні сили в Італії, і, значить, Америка далі би продовжила би фінансувати безпеку, а європейці виходили би на демонстрації, значить, Янки go home. Ну, так не працює вже. Нарешті вони, ну, вибачте, прокинулися, і Урсула фон дер Ляєн говорить такі речі, які з мовою теоретичних систематик, да, от, наука, там, синергетика, поки ти ці речі не побачив, твій виборець не побачив, ти і не будеш займатися відповіді на це запитання. Відповідь на загрози, вона є тим обов'язковим атрибутом успішних націй. Росія загроза гірша аніж ковід. На ковід мобілізували гроші. Ви маєте зараз мобілізувати гроші, тому що вірус ковіду, він послабшується з часом, а вірус Росії, він тільки буде погіршуватись.
Валерій, маска не поможе від Росії, розумієте?
Намордник.
Намордник. <laughs>